Ok. Welcome in Italy.
Почали вже спускатися вниз, дорога ще довга, шість кілометрів. Як бачите, це прям самий-самий низ, тобто вже зараз я вам покажу, куди нам потрібно спускатися. Зараз ми знаходимося ось тут, а спускатися нам потрібно туди і аж туди йти, аж ти, ось туди. Тобто ось так, ось так, ось так, ось так, ось так і ось так. Так що дорога ще далека, будемо йти. Починаються вже небезпечні дорожки ось такі. Дуже небезпечні, тому що можна впасти, як бачите, тут підскользнутися. Тому потрібно дуже бути обережним. А спускатися нам ще спускатися. Скільки ми пройшли вже? Були ми аж там, пройшли ось туди, туди і сюди. І вернулися сюди вже. Обійшли ось такий круг. Ми вже пройшли вісім кілометрів, спустилися звідти, а потрібно нам аж туди. Тобто туди і ще через гори. Там стоїть аж машина, тому ще приблизно чотири кілометри як мінімум іти. Чудово, класно, такі рельєфи. Так що чудово. Зараз вже на годиннику дванадцята тридцять. Так що ще приблизно дві години йти, плюс-мінус. Поки доїдемо, то приблизно проїдемо ввечері вже. Ми вже спустилися з цієї гори, так що, як бачите, були ми аж там, як де бачите, а вже ось тут. А потрібно нам туди. Так що йдемо. Так що спустились. А на початку були аж там. Так що зробили такий круг великий, обійшли. Зараз ми спустилися, а потім будемо підніматися. До нашого фінішу залишилося ще небагато. Перейти через ці гори і ще декілька там кілометрів, і вже на фініші. Так що ось так.
Температура змінилася, вітра зовсім немає. І стало вже не так холодно, тому що там, де перевал був, там було холодно, дув вітер, сонце іноді виходило, а зараз хоч сонця немає, але повітря зараз не таке холодне. Найхолодніше, мабуть, було на початку, тому що там вітер дуже сильний був. І просто не з привички, тому що у нас тут вдома тридцять градусів, двадцять п'ять градусів, і поїхати зразу там, де десять градусів, зовсім непривично. І на перевалі цьому, тому що тут був вітер і, ну, набагато вище, і з цього дує вітер. Приблизно на набір висоти дві з половиною тисячі. Це на чотириста п'ятдесят більше, ніж Говерла. Хоч на Говерлу, тож там надзвичайно холодно, ми ходили минулої осені, там надзвичайно було холодно, погода була погана, ми піднялися, погода була погана, спустилися, і погода стала дуже хороша, тому що був туман, дув сильний вітер, руки мене так замерзли, що до вечора відходили. Після цього у нас після е, гор були баня, чан, тому я там відпарився, так що нагрівся. А зараз тут буде тільки гарячий душ. Але вже не змерзся, відігрівся, і коли йдеш, то тіло працює і не холодно. А якщо сидіти, то замерзаєш. Але потрібно було взяти одяг, а я забув щось. Я думав, що ми поїдемо трішки друге місце, просто як там, як ми до цього їхали. Там не холодно було, а не по горам ходити, тому ось так. Але мені видали ось таку вітровку, ще одну кофту, так що тепло мені. Але якщо щось зайти, бажано мати спеціальне взуття якесь. Тобто, тому що в кросівках Nike, в Пегасах тридцять чотири бігових зовсім не дуже гарно ходити. Але також нормально, можна йти спокійно, але бажано мати просто, тому що буде набагато зручніше. Так що ось бачу вже якась табличка. Туди. Ох, нам туди аж. А потім підніматися ще. Дорога ще далека, будемо йти. Такими темпом можна і в Австрію дійти. Але до Австрії тут далеко, приблизно горами ще сто кілометрів. Якщо правильно говорю. Але Австрія недалеко, я думав, що ми вже в Австрію виїжджаємо, але це просто закрита зона, тобто як в Рохто, ну, в Карпатах, як на Говерлу їдеш, там є закрита зона, ця платиш, тобто внесок якийсь, і заїжджаєш туди. Так само і тут. Ось такі сходи, як ви бачите, спускаємося і спускаємося. Останні сходинки, ми вже зійшли з цієї гори, як ви бачите, яка за моєю спиною, а підійматися ще ось туди, дивіться.
А прийшли ми оттуда, спустилися звідти, тобто ще там ще одна гора є. Набагато вище, тому приблизно не знаю навіть сказати, скільки метрів ми спустилися зараз. Ну, якщо подивитися, то більше, ну, приблизно, можливо, двадцять п'ять етажів, наприклад. Так що, можливо, навіть більше. Можливо, навіть тридцять-сорок етажів. Так що ось так, ось така місцевість. Зараз ми в такій долині такій знаходимося.
No, perché?
Так, заходимо на цю горку. Як ви бачите, тільки початок. Коли зайдемо, зв'яжусь з вами. А зараз починаємо йти. Схил крутий, так що треба бути обережним. Дивіться. Краса. І так, друзі, вже фінішна пряма. Залишається останніх п'ятдесят метрів. Ось дивіться, скільки ми піднялися. Останніх сорок метрів, дивіться. І все, ми дійшли. Зараз я покажу, звідки ми прийшли і скільки ми обійшли. Ось дивіться. Звідти ми прийшли, отак. Обійшли, обійшли. Ось там ми зупинилися, якщо ви бачите, ось там будинок є. І потім спустилися так, отак, ось так, ось так, і піднялися. Тут у нас перевал і далі йдемо. Залишилося небагато і фініш. Камера просто не бере ці гори, приблизний е, набір висоти, ну, сорок етажів, п'ятдесят етажів. Тобто настільки високі гори, що я ще не бачив. Го-, наші Карпати і Говерла — це маленькі ще гори. Друзі, новий підйом, як бачите, із каменів. Небезпечно, але нормально, бачите. Такий рельєф, як бачите. Так що йдемо. Піднімаємося, зараз побачимо, що там зверху знаходиться. Чи ще якась горка, чи вже спуск. Ну, на мою думку, буде якась гірка, тому що ми піднімались набагато більше. Бачите, квіти якісь ростуть. Так, гірські квіти, мох.
Підіймаємося. Нелегко, але підіймаємося. Якщо я бачу, я бачу і спуск, і підйом. Бачите? Так що нова дорога, спуск, підйом, так що будемо йти. Надзвичайно просто красива ця скеля. Спочатку спускаємося, потім опять підіймаємося. Прийшли до нового перевалу, як бачите, знаходиться ось таке ще кафе. І зараз я підходжу до інформаційного стенду. Написано про тварини, карта та рослини, як я думаю. Ось дивіться. А, ті самі тваринки, які бачите. Рослинки ті самі. Найбільше ось таких, напевно, і. І все. І ось таких, напевно, саме більше. Ось таких я не бачив других. І ось така карта, як бачите.
Andiamo pian pianino qua.
Я, звісно, не розумію її, але, напевно, десь тут ми ходили. Так що йдемо далі. Залишається ще небагато, приблизно два-три кілометри, якщо не менше. Так що знову підйом в горку і фініш. Додому, вечеря вже, напевно, поки доїдемо, тому що вже три години дня, поки дійдемо ще годину приблизно. Соберемося, поїдемо, то буде чотири. І поки доїдемо ще дві години. Друзі, зараз я покажу маршрут наш. Починали ми тут, тільки за цією горою вже. Пройшли отам, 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 на перевал пішли ось сюди, в домик. І отак з цього домика так спустився, так, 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 так. Уже на годиннику, друзі, десять кілометрів, так що зараз вже якась, ще якась гірка невелика, як бачите. Підіймаємося, подивимося, що там у нас. Можливо, вже фініш, а можливо, ще й ні. Але я бачу, що ні. Ось дивіться, який спуск крутий вниз знаходиться. Зараз підіймаємося вгору, ось там знаходиться міст, побачимо, що там. Якщо вам видно, там знаходиться дім чийсь. Так що це круто жити там. Але спуск такий надзвичайно крутий, ну, я не знаю, скільки сказати, приблизно, ну, можливо, якщо поставити там дом, то можливо більше ста етажів. Тому що, надзвичайно, якщо стати звідти і подивитися вниз, то це просто надзвичайно дуже високо.
Ми вже майже на фініші. Як бачите, там знаходиться місто це, там, де ми були в квітні чи в травні. Так що залишилось нам ще небагато, пасуться корови. Як прям в рекламі шоколадка Мілка. <laughs> В Альпах пасуться. Тому ось так круто. Залишилось ще небагато, тому доходимо і додому. Я задаюся одним питанням, як ці корови тут живуть, і хто їх забирає, і коли їх забирає, і наскільки їх залишають самих. Тому що я не думаю, що кожен день їх забирають, принаводять назад, тому що це дуже багато часу тратиться. На мою думку, вони, можливо, тут неділями сидять, тут неділю там, неділю в себе, не знаю. Тому ось таке питання в мене, хто їх забирає, коли забирає, чи вони тут ночують. На горизонті я вже бачу стоянку з машинами, тому залишилось там максимум ще метрів чотириста і все, фініш, баста. Так що доходимо, доходимо і від'їжджаємо. Друзі, ми вже закінчили все, останні метри залишаються. Останніх сто метрів і все. Можемо від'їжджати, так що ось така вийшла у нас прогулянка на дванадцять кілометрів майже. Так що, дивіться, прекрасний пейзаж. Погода стала тепліше, вітер є, але тепліше стало. Тому зараз передягаюся, знімаю лишні речі та їдемо додому і відпочивати. Ось, друзі, вже і приїхав додому. Зараз на годиннику вісім годин вечора. Виїхали ми в шість годин, приїхав в вісім. Тому сьогодні був надзвичайно крутий день, насичений тревел день. Побачив сьогодні багато схилів, підйомів, спусків, гір, скель. Так що був надзвичайно крутий день. Побачили Доломітові Альпи, не тільки початок Доломітових, а й всередині, і всі гори, які там є. Тому, кому сподобалося таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуємося на канал. Всі до нових зустрічей. Слава Україні і до нових перемог!